Гидке каченя. У густих заростях лопуха на яйцях сиділа качка. Нарешті яєчні шкаралупки затріщали. Коли каченята вилізли із шкаралупок, качка підвелася та закахкала. Ой, ні, не всі. Найбільше яйце цілісіньке. Нарешті тріснуло й велике яйце. Піп-піп, пропищало пташеня. Та яке ж воно було велике й гидке. Наступного дня качка з каченятами прийшли на пташиний двір. Дорослі качки сказали: Ціла зграя, але одне таке потворне, такого ми не терпітимемо. Та й прогнали гидке каченя. Каченя перебігло подвір'я та через огорожу, бігло, поки не опинилося на болоті. Бах! Бах! Пролунало раптом над болотом, із очеретів піднялася зграя диких гусей. Раптом просто перед каченям опинився мисливський собака. Він сунувся було до каченяти, але потім побіг далі. Певне, я таке потворне, подумало каченя, що навіть собаці гидко вкусити мене. Пальба вчухла лише ввечері. Каченя підвелося та й побігло далі по полях. До ночі добігло воно до вбогої хатинки та прослизнуло туди через щілину у дверях. У хатинці жила жінка з котом та куркою. Кіт умів вигинати спину й муркотіти, а курка несла яйця. Каченя ж не вміло ні того, ні іншого. І старенька прогнала його. Каченя подалося до озера. Воно плавало й пірнало, але всі тварини зневажали його за потворність. Прийшла осінь, стало дуже холодно. Важко було бідному каченяті. Якось надвечір, коли сонечко ще яскраво сяяло на небі, з кущів піднялася зграя прекрасних птахів. Це були лебеді. Голосно скрикнувши, вони сплеснули чудовими великими крилами і полетіли з холодних лугів до теплих країв.
Зима настала дуже холодна. Каченяті доводилося плавати без відпочинку, щоб не дати воді замерзнути. Та ось, нарешті, прийшла весна. Сонечко знову пригріло землю своїми теплими променями. Раптом із хащі очерету випливли три дивовижні білі лебеді. Вони пливли так легко й плавко, ніби ковзали по воді.
Попливу до них.
Подумало каченя. І каченя опустилося на воду та попливло назустріч прекрасним лебедям. Раптом воно побачило у воді своє відображення, але воно було вже не бридким каченям, а лебедем. Великі лебеді плавали навколо та пестили його дзьобами. Не біда з'явитися на світ у качиному гнізді, якщо ти вилупився з лебединого яйця.